Вирази, які без суєти підривають життя людини. Вони не кулі чи отруту в склянці, але, здавалося б, нешкідливі фрази, які ми повторюємо щодня як автоматична звичка. В них немає гіркого смаку чи пронизливого звуку, але поступово вони крадуть нашу енергію, наші можливості та навіть майбутнє, яке ми могли б побудувати. Кожне слово, яке ми вимовляємо, діє як невидима сила, або підсилює нас вперед, або проповідує нас до підлоги, як вагу, яку ми несемо, не усвідомлюючи цього. Проблема полягає в тому, що більшість людей ненавмисно обирають вагу. Вони повторюють фрази, які звучать нормально, але насправді діють як струми. Кілька разів ви говорили: «Не зроблю це, це неможливо, я дуже втомився» чи що завгодно, а може здатися лише прохідною реакцією. Але ці слова схожі на повільну отруту. Його сила полягає не в тому, щоб зашкодити іншим, а переписати саму історію тих, хто їх вимовляє. Стародавня мудрість вчить, що мова, хоч і невелика, має владу над усім тілом. Він може запалити іскру, яка спалює цілий будинок або висвітлює стежку в темряві. Коли ми повторюємо фрази поразки, ми активізуємо механізм самозаботи. Слова формують думку, думки керують діями, та дії, у свою чергу, визначають долю. Передача, яка не зупиняться, хочемо ми чи ні. Що в цій передачі є отрута, результат вже намальований. А небезпечніша пастка полягає в тому, що багато хто навіть не усвідомлює, як вони годують власне обмеження. Вони скаржаться на життя, виправдовують себе, звинувачують інших. І ці фрази перегукуються в розум день у день. Часом вони стають внутрішнім голосом, і людина перестає командувати і наказувати ними. І можете змінити свою роботу, місто чи соціальне коло, але якщо ви не повернете свій спосіб говорити, ви візьмете з собою той самий невидимий арешт. Мова – це ключ, вона відкриває двері або замикає їх назавжди. Упиніться зараз і подумайте, скільки можливостей ви закрили самостійно лише тому, що ви сказали, що це не буде працювати. Кілька разів переставали діяти, тому що ваш власний внутрішній голос здавався рано. Що ви не визначите та не усуваєте ці речення, ви будете продовжувати отруювати один одного щодня. А від якщо удача переможе ваші двері, ваші слова знайдуть спосіб саботажу всього. Пам'ятайте, кожне слово – це ліки або отрута, і ця, яке у вас і сьогодні, це точне відображення того, що ви сказали собі вчора, що ви хочете завтра інше. Почніть, перестаючи повторювати ці речення, уявіть склянку кришталево чистої води. Вона чиста, освіжаюча, сповнена життя. А пер краплям у неї краплі отрути. Вода все ще прозора, але вже небезпечна. І не вмирайте вчасно, але поступово кожен ковт всередину. А ким чином? Працюйте речення, які ми говоримо, не надаючи важливості. Вони не вбивають відразу, вони падають день за днем, перетворюючи життя на послідовність порочних невдач. І тільки кажете «дуже втомився», і того дня немає кроку далі, не в змозі, і відмовляюся від шансів. Він каже, в будь-якому випадку нічого не змінюється, і Припинить боротьбу. Кожна з цих крапель отруїть її шляхом. Стародавня мудрість порівнює слова з насінням. Кожен живе з саду, в який він посадив. Що насіння було токсичним, сад стає безлюдним, а людина задається питанням, чому він не пожинає фруктів, чому є лише шипи. Але саме сама кидала слова, які нічого не проростають на землі. Слова не лише програмують ваш розум, вони впливають на того, хто навколо вас. Кажіть дитині 100 разів «ти не можете», і вона повірить, ніби це був закон природи. Повторіть себе 1000 разів «не для мене», і ваш мозок створить стіни настільки високо, що ви навіть не знайдете вихід. А то люди вважають, що бідність – це лише низька зарплата, або те, що невдача – це обставини. Але правда полягає в тому, що все починається зі слів. Вони стають фільтром, за допомогою якого ми бачимо світ, що фільтр отруєного, навіть можливості не будуть помічені. А відколи є шанс, ваш внутрішній голос шепоче «не для вас». Подумайте про те, скільки дверей ви закрилися наодинці, скільки разів життя пропонував вам шанс, але ваші власні слова зробили це назад. І, можливо, мріяв розпочати бізнес, але був переконаний, що це занадто ризиковано. Можливо, він побажав нової професії, але він повторив за це старий. Може, я хотів змінити місто, але якщо переконати не для когось, як я, ож отрута діє, вона не вбиває відразу, а повільно паралізує. Що ви не усвідомлюєте вчасно, ви можете провести життя зачиненим у клітці, ключ якої завжди був у вашій кишені. Страшна річ полягає в тому, що більшість не вірить у силу слів. Сміюся з ідеї, може змінити речення. Але якщо слово здатне знищити любов, вбити надію чи гальмувати мрію, не є потужним інструментом, як грати з пістолетом, вказаним на себе, тому терміново навчитися розпізнавати речення, які несуть отруту. Вони звучать у сім'ї, вони здаються нешкідливими, але поки вони знаходяться у своєму словнику процвітання, любов, сила та щастя будуть іти надалі. Ін розповідає історію про шевця, який фіксував взуття. Всі знали його як чесного, але бідного чоловіка. Одня він повторював, не народився бути багатим. Коли сусіди припустили, що він розширив майстерню або найнявши помічника, він просто відповів: «Ені вистачає». Будь-якому випадку це не спрацювало б. Я фраза стала його молитвою не огом, а на посередність. Слова були виконані, ого руки кровоточать від того, що так багато працювали, очі втомилися в тьмяному світлі, душа прагнула більше, але його язик тримав його в одному колі. Він помер на тій же лавці, де почав, не залишаючи багатства, ні знань, а лише мовчазна спадщина, страх перед спробами. Яким чином працює перша отруйна фраза «нездатне», і мовляючи його, мозок перестає шукати рішення. Він закриває всі двері, ніби і більше не існувало. Сучасна психологія підтверджує те, що мудрі мудреці знають тисячоліттями, коли ти кажеш «не можу», твій розум відключає ресурси. Шукати альтернативи, економить енергію, здається, пояснив психолог Аніль Анеман, мозок лінивий і чіпляється за готові відповіді. Найпростіша відповідь «не дам», лерось правда, ви ніколи не дізнаєтесь, що здатне, поки не почнете діяти. Ожне зростання народжується, коли людина виходить за рамки того, що здається можливим, коли він стикається з тим, що боїться.
Я стільки росте під опір, характер посилюється лише у негараздів. Кожного разу, коли ваш язик хоче сказати «те не для мене», запитайте, хто тоді, то заслуговує більше за мене. Народилися жити в межах, окреслених словами інших. Єврейська мудрість вчить межа, яку ви створюєте, сильніша за будь-яку зовнішню стіну, ле знищення. І може зайняти лише секунду. Просто перестаньте вимовляти слова, які їх живлять. Зверніться навколо себе. Кожен чоловік чи жінка, які виграли щось важливе, зіткнулися з моментом, коли все кричало «це неможливо», але вони не дозволили цій фразі оселитися в роті. А натомість вони замінили його на інші «спробую», «знайду шлях», «не здамся». А ще життя змінює точний момент, коли ви не зможете сказати слова, які вас поневолюють. Перестань повторювати «те поза моєю силою», мініть, дізнаюся, як це зробити, і відчуєте зміну енергії. Якщо ви повторюєте це щодня, ваш мозок почне шукати рішення без вибачення. А пам'ятайте, перша отруйна фраза – це відмовитися від себе. Вбиває мрію ще до того, як зробити перший крок, і коли не вимовляєте це. В маленькому містечку він жив жінкою на ім'я Ага, працював на ринку, продаючи овочі. І щодня повторював: «Мене немає вибору». Коли чоловік пив, вона сказала: «Мене немає вибору», коли бос скоротив зарплату. Він знову пробурмотів: «Мене немає вибору». І слова стали їх ланцюгами. Вона так звикла до них, що перестала шукати альтернативи і не намагався приєднатися до інших жінок, не шукав нової роботи, не навчився нічого нового. Його світ скрутився, поки він не став камерою, і ключ був у власних руках. Зачинений за неодноразовою фразою «Мене немає вибору», це отрута, яка паралізує волю. Тільки людина вимовляє це, він більше не володіє власним пунктом призначення, а стає жертвою, яка чекає пасителя. Але чи знаєте ви, яка найважча правда, і хто не прийде, і хто не перетягне його на світло, поки ви не зробите першого кроку? Психологи називають це безсильністю. Коли хтось переконує, що виходу немає, мозок перестає шукати рішення. Пастка, яка споживає енергію та надію. Але єврейська мудрість пропонує просту ідею: завжди є вибір, навіть саме по собі темніші хлопці. І хто Рант, який пережив концтабори, викладав власне життя, то не можуть взяти все від однієї людини, але родна свобода вибирати своє ставлення до того, що відбувається. І бір існує навіть тоді, коли він, здається, не існує. Але якщо повторити навпаки, це стирає ваші сили кожного разу, коли ви ловите себе, кажучи, у мене немає вибору, зупиняйтеся, а питайте себе, то робити, якщо це неправда, робити, якщо вибір існує, але вимагає мужності, зусиль чи відмови від комфорту. Може бути складним вибором, але це все-таки вибір. Єврейські мудреці сказали, то момент, коли людина перестає бачити вибір, перестає бути людиною і стає рабом обставини, рішення інших, страх. Будьте чесними, скільки разів ви виправдували бездіяльність цими словами.
Кілька разів переставали робити новий крок лише тому, що було легше сказати «у мене немає вибору». Кожен раз, коли ви доставляли шматок призначення, повторити цю отруєну фразу, а то мість, скажімо, вибір існує, і я його знайду. І простий обмін революціонує ваш розум. Вона починає шукати шляхи, активує приховані ресурси, бачить, що колись було невидимим, а пам'ятайте, свобода починається не в обставинах, а в мові. Перестаньте вимовляти слова жертви, і ви будете відчувати себе народженими в силі тих, хто командує вашим власним життям. Старій єврейській родині був звичай. Кожної п'ятниці ввечері за столом батько запитував своїх дітей, що вони дізналися тиждень, і всі ділилися новими ідеями. Але один з його дітей, Джак, майже завжди опустив очі і пробурмотів: «Не зроблю це, не зроблю це». А одне речення, яке порушує напрямки, звучить низько, але його ефекти знищують у великому обсязі. По-перше, людина відмовляється від дрібниць, він не вивчає нових здібностей, він не намагається вести переговори, не передбачає складного проекту. Утім, не усвідомлюючи цього, звичка відступання стає системою, а потім життя зводиться до зони безпеки, де немає перемог чи зростання. І слова схожі на стіну, яку ви будуєте перед вами. Одні прямує в ньому замість того, щоб шукати двері чи драбину. Це переконує, що стіна непереборна, але насправді він не зроблений з каменю, він зроблений з власних думок. Керол Ек назвала це фіксованим менталітетом. То повторюю, я не буду вірити, що можливості незмінні, що щось складно, тож це не для мене. Але єврейська мудрість вчить навпаки, саме тут труднощі полягають у тому, що справжній розвиток починається. Одумайте про це, кожен великий чоловік чи жінка опинився на межі цього речення. Кожного разу, коли Мосе боявся говорити перед фараоном, він міг сказати «не зроблю це», але це зробило крок, і історія змінилася. Кожного разу, коли Давид стикався з ворогом, він міг подумати «не буду робити», але воно діяло. І слабкий побив форт. Раза не зможу вкрасти у вас найціннішу річ – шанс. Шанс перевірити, врости, здивуватися. Кожен раз, коли ви вимовляєте це, це якби ви кидали його, охоче, ключ від двери, що веде вперед, будьте чесними, скільки можливостей ви втратили через ці слова. Кілька разів ви зверталися до когось, хто міг бути союзником. Кілька разів ви не пробували, тому що, на вашу думку, це перегукувалося з цим зрадним голосом. Не отримаю його. У верецет, якщо ваша мова отруєна цим реченням, ваше життя стає вузьким і поганим. Але просто замініть, і я спробую, або я знайду спосіб, і все змінюється. Аж мозок починає шукати виходи, запускає спокійні ресурси, відкриває двері, про які ви навіть не знали, що існують. Єврейські мудреці сказали, слова створюють світи. Якщо ви скажете «не зроблю», це створює світ поразки. Якщо ви скажете «я спробую», це створює світ можливостей. Кожен раз, коли ви ловите себе, повторюючи ці слова, змінюєте їх. А навіть якщо спочатку це звучить невпевнено, навіть якщо серце трясеться, аж ви м'єте, що ви більше не годуєте отруту, яка розмиває вашу долю. В невеликому магазині в Єрусалимі торговець скаржився на своїх сусідів, трені просто не пощастило.
Винувачути удачу у всьому, у поганих продажах, погоді, тому що інші торговці приваблюють більше клієнтів. Він повторив це настільки розбризкував, що навіть перестав намагатися щось змінити. Мені не пощастило. Ще одне речення, яке поступово перетворило людину на жертву. Він прихований у ньому здача, що все залежить від удачі, навіщо прагнути, а віщо битися, вчитися, робити плани. Ункт призначення вже вирішило все, але саме тут єврейська мудрість відповідає брехня. Пишеться, ти не повинні закінчити роботу. Але ви також не можете відмовитись, обто, життя завжди вимагає дій. А удача – це лише зустріч між зусиллями та можливостями. Фраза «Ені не пощастило» вбиває в тобі енергію вовця. Вона замінює питання «О, я можу зробити», «Чому це сталося зі мною?» Від це друге питання переносить його в тупик. Пам'ятайте, скільки разів ваше життя змінилося лише тому, що ви зробили невеликий крок, зателефонував, він надіслав електронний лист, вийти вперед або просто спробував. А не пощастило б, це був вибір. Психолог Аніль Анеман у своїх дослідженнях щодо підводних каменів думки показав, як ми схильні віднести успіх інших до удачі та нашими власними невдачами невдачею. Але правда полягає в тому, що успіх побудований у сотнях мовчазних рішень, про які ніхто ніколи не дізнається, в дисципліні прокидання раніше, впертості витримати ще один день, в мужності не здаватися після першої помилки. Будьте чесними, скільки разів ви говорили «Мені не пощастило» замість того, щоб визнати «я просто цього не зробив достатньо». Кілька разів це речення служило маскою, щоб приховати провину, як привід не зіткнутися з власною відповідальністю, і слова є отрутою, бо вони крадуть у вас силу діяти. Де немає відповідальності, немає сили. Єврейська традиція завжди навчала ути це відповісти. Відповідь на ваш дім, на своє слово, на вашу роботу. Коли ви перестаєте звинувачувати свою удачу і почати діяти, світ реагує на можливості. Але під час подачі цієї фрази ваше життя залишатиметься застійним. Пам'ятайте, мені не пощастило. Це не пояснення, це брехня, яку ти кажеш собі кожного разу. Коли він повторює його, він відмовляється від права змінювати. Тарому Аршаві він жив кравцем, якого я говорив клієнтам, занадто старий, щоб змінити. Його майстерня була випорожнена, мода просунута, і він залишився з однаковими формами, повторюючи одне і те ж речення. Раз кілька років ніхто його не пам'ятав, а його магазин закрився, почав занадто пізно або старий, щоб змінити. Ці фрази є отрутою, яка вирізала їх крила. Вони звучать як виправдання, але приховують страх, страх почати спочатку, ризикувати, визнати, що це мало зробити краще. Єврейська мудрість зрозуміла, поки ти дихаєш, є шанс. Авраам пішов у свою подорож у віці років. Усе очолив люди у років, і хто їх не запитував, хіба це не пізно? Тому що мета і сенс не підкоряються календарю. Сучасна психологія підтверджує, будь-якому віці нейропластичність мозку дозволяє навчитися, еволюціонувати, створювати нові звички. Але в той момент, коли ти кажеш пізно, внутрішнє полум'я згасне, а питати себе, чи справді пізно, чи ви боїтесь почати з нуля, правда полягає в тому, що цей нуль не порожній, це ваше життя.
Ваша сила, ваш досвід. Кожен раз, коли ви говорите пізно, вбиває шанс, який може все перетворити. Можливо, ви могли б вивчити мову, розпочати бізнес, реконструювати стосунки, відновити здоров'я. Але отрута цієї фрази паралізує. То дивіться на себе, вона справді заважає вам починати зараз, а не вік. Це не час, це звичка відмовлятися перед тим, як спробувати. Єврейська традиція вчить вас цінувати щодня так, ніби це було першим і останнім. Сьогодні завжди найкращий момент, адже завтра може не прибути. Занадто старий – це брехня, яку втома шепоче. Але втома лікує від дій. Кілька людей, ви знаєте, що почалося пізно і виграло більше. Тому вони це отримали. Тому що вони не дозволили цій фразі отруїти ваше майбутнє. Каже пізно, кажіть гора, і один день дій коштуватиме більше десятиліть очікування. Проаналізували деякі фрази, які виступають отрутою. Не можу, це не для мене. Це завжди було так, я зачекаю. Я почав пізно. Вони здаються нешкідливими, але кожне слово має краплю токсину, що розмиває його рішення, свої можливості, угоду. Вони – це не просто вирази, це психічні програми, які змушують вас застрягти, поки триває життя. І думаєте, що ви говорите їх випадково, але вони стають сценарієм, який день у день висушує ваші сили. Єврейська мудрість вчить: світ був створений словом, і життя людини побудовано словом. Ви можете благословити і підняти, або знищити порожність. Чому важливо спостерігати за тим, що виходить з уст, а мість не можу. Каже, я спробую знайти спосіб, а мість це не для мене. Каже він, я цього заслуговую, і я готовий діяти, а мість завжди це було. Вирішує він, тепер я вибираю інший спосіб, а мість зачекаю дія. Сьогодні я роблю перший крок, замість я почав пізно. Каже, це правильний час, а чи те різницю? А немає, це вибір. Він вирішує перестати годувати свій розум отрутою і почати і щільно живити від своє життя зарі, якщо продовжувати повторювати ці отруєні фрази, ті самі проблеми, те саме виснаження, однакову бідність думок і дій. Тепер уявіть, якби це було, якби сьогоднішнього дня ви приймаєте рішучі, чисті, потужні слова, це змінюється з простим поворотом мови, оскільки мова спрямовує ваш розум і розум. Ваші дії ти можеш зробити сьогодні. Значте, які слова повторюються автоматично. А мініть щонайменше одне речення отрути фразою сили. Повторюйте це нове речення щодня, поки воно не стане звичкою. І те навіть зі страхом, навіть із труднощами, а невеликий план, але він працює. І не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та мети. Він повертає момент, коли ви відновите контроль над своїми словами. Кажіть себе зараз, сьогодні я починаю спочатку. Може, ця фраза буде першим кроком на вашому новому шляху.